десятого березня електротранспорт у Житомирі не працював. Замість тролейбусів їздили комунальні автобуси, розповів заступник міського голови Олександр Шевчук.
Сьогоднішній день у нас на всіх автобусах посилений випуск. Зараз сто п'ятдесят вісім автобусів курсують вулицями міста, та на другому, третьому маршруту, тобто замість тролейбусного другого, третього маршрута їздить комунальний автобус в кількості шістнадцять одиниць, вісім на другому маршруті і вісім на третьому маршруті.
Російські обстріли Житомира, які відбулися дев'ятого березня, пошкодили електромережі, каже керівник підприємства «Житомиробленерго» Олексій Шекета. Тому зараз в області діє режим економії електроенергії.
Нам вдалося уже за вчорашній день, і за вчорашню ніч, і за позавчорашню ніч довести цей режим до п'ятдесяти відсотків, але разом з тим це ще є обмеження. І якщо говорити про додаткові споживачі електроенергії, як електротранспорт, там, можливо, там якісь інші підприємства, це значить, ми повинні в наших людей цю електроенергію забрати. Якщо є можливість передати, наприклад, двадцять мегаватт, то ця потужність двадцять мегаватт повинна бути розподілена на лікарні, на котельні, на водоканали, нашим людям, а вже то, що залишиться, ми вже можемо тоді розподіляти там на, на інші потреби. Зараз основне завдання – це критична інфраструктура.
Житомиряни користуються автобусами або їздять маршрутками.
Трошки є люди, є, ну, всякі є пасажири. Да, всякі. Ну, нормально. Ха- Автобуси місцеві, хороші. Висо- Ну, це жалко, що тролейбуси не ходять. Так було б до- проїзд дорогий тут. Ну, що зробиш?
Є тролейбус, їду, немає на маршрутки. По карточці житомирянина сім гривень.
Електротранспорт може відновити свою роботу через два тижні, каже керівник підприємства «Житомиробленерго» Олексій Шекета. Тоді, за його словами, ситуація в енергетичній галузі після російських обстрілів має стабілізуватися.
Камікадзе без електропостачання залишилось близько ста п'ятдесяти тисяч споживачів електрики на території області. Момент влучання.
Сьогоднішній день буде важким і, можливо, завтра. Легше, але не достатньо, це десь на протязі двох тижнів. А вже, дай Бог, якщо все вдасться, через два тижні ми зможемо при, скажімо, такій стабільній ситуації вийти на режим, який ми мали до обстрілів.
Тетяна Дукач, Леонід Харшан, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.